Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чи буде в двадцять четвертому році голод в Україні. Через те, що така екологічна катастрофа, а може бути і більше. І так, будемо дивитися, чи... Я зараз, зараз я докладу. А, так, урожаю не буде. Зменшиться урожай. Дивіться. Ось у нас імператриця з імператором. Тобто хазяїн з хазяйкою. Чи подбають вони про народ? На жаль, ні. Наша влада про народ не подбає. На жаль. Не зроблять вони достатньо. Не зробили вони достатньо. Ще раз запитую, чи буде голод в Україні? Ну, голоду не буде, але буде скрутно, дуже скрутно. Дехто буде дуже навіть жирувати, щоб ви знали. Голоду як такого не буде, але скрутно буде. Буде скрутно, буде нестача деяких продуктів, в людей не буде достатньо грошей, буде подорожання. Ще раз буде подорожання, ось що я ще відчуваю, бачу. Велика трансформація і, ну, як би вам ще сказати, ще раз поясню, що дехто буде жирувати, добрі гроші буде на цьому заробляти. Ось, ну, вони і під час війни продають гуманітарку, вони це саме будуть робити і під час, якщо буде. Але дивіться, голодовки не буде. Буде просто менше продуктів, буде просто дорожче все. Люди не зможуть купувати. В магазинах буде достатньо, ось як я це, це говорю. Але не кожен зможе собі це дозволити. Ось який голод буде. Люди зможуть, не зможуть собі придбати саме необхідне. Ось це так. двадцять четвертий рік я бачу ось це. Ой, хотіла би вам щось краще сказати. Чи буде якась допомога? Наприклад, з Заходу. Ну, будуть якісь... Да, буде. Буде допомога, будуть багато обіцяти. Ось, правда, не така велика допомога буде, от ви бачите, але все рівно буде. Буде допомагати, але не настільки.
І переживемо. двадцять четвертий рік ми все рівно переживемо, наберемося досвіду, буде важко, не буде легко, але голоду як такого, як було, наприклад, в тридцять третьому році, тридцять другому році минулого століття, такого не буде. Ні, це неправда. Якщо вам хтось це каже, це неправда. Ось, переживемо, виживемо. Один одного, я бачу, допомога буде, ось ця карта каже, один одного будуть люди а, вигризати, вибивати. Допомо... Я бачу, що один одного, тут більше населення самі свої будуть допомагати. Більше це я бачу. Світ аж так сильно ні. Ось, а тут більше свої українці. Але й будуть такі, які будуть наживатися. Ось тут я вам показала, ось тут той ряд. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.